Слава Україні! Вітаю вас, друзі, у мене на каналі, на каналі Агента Тараса. Сьогодні у нас відео буде про кутник віконний примикаючий. Може кутник, хто каже профіль. Передивився я інтернет і не знайшов я відео нормально, як їх, їх там ставлять. Так як я роблю в себе не фасад, утеплюю будинок сам і купив ті кутники, щоб їх поставити. Я скільки передивився відео, той камерою трясе, той щось там показує, взагалі нічого не видно. Нічого я так і не зрозумів, як то ставити, але потім один знайомий фасадчик якось випадково <clears throat> був біля мене і показав мені, як то ставиться. І зараз я вам покажу. Ось є кусок в мене цього кутника. І хочу вам показати, не фокусується, який він. На ньому є два скотчі. Є один спінений, а другий такий тоненький. От цим спіненим скотчем він знаходиться ось тут. Вибачайте, бо однією рукою знімаю, другою тримаю кутник. Ось цей спінений скотч. Ним до вікна або до дверей. Оця штука до вікна, нехай буде, до вікна впирається в віконну раму. Ця сітка йде на відкос. Я думаю, а тут, що отут торчить? Оця велика така штука, ось. Ось це, що тут таке торчить? Воно для того, щоб тут приклеїти плівку і заклеїти вікно, щоб його не замастити. Воно потім відривається ось так. О, ось так, бачите, воно легенько відривається. І ось такий лишається, фокусуйся, такий лишається кутник. Ну, зараз я покажу на дверях, як воно буде. Ось ця штука, яка воно відривається і викидується. Ось, ми будемо ось тут його приклеювати. Ось він в мене тут є. Тут е, кутик приклеєний. І буде воно ось так.
Якщо ви бачите, ось тут, зараз не видно, з цієї сторони є оцей спінений скотч. Зіпру його ось так. Ось так, бо то так. О! Ось тут спінений скотч. Оця така резинова кромочка, вона пристає ось сюди до дверей. Ось це, це смужка для, для стрічки малярної або для плівки, щоб заклеїти вікно. Ну, я його зараз поставлю. Почну ставити, а потім включуся і покажу вам далі. Ось, я вже приклеїв. Ось тут, ще отут такий один нюанс. Тут зверху, покажу ножом, щоб пальцем не показувати. Тут зверху зарізаємо під сорок п'ять градусів. І тут зверху ось цієї ленти, що на неї клеїться плівка захисна, щоб захистити двері, щоб не замазати клеєм, роствором. Відрізаю десь один сантиметр, щоб воно не мішало одне другому. Ну і тут приклею його попри самий пінопласт. Ось як воно виглядає, ось тут буде краще видно. Ось як воно пристало до, до дверей. О, фокусуйся. Гарно прижалося до дверей, а то без кутника. Воно потріскало, ось. Гарно сфокусувалося. Зараз його відігну. О. А ось те, що я рухаю ним, воно відривається. І зараз ми будемо клей тягнути по, отак тут по сітці. Тут є от ось сітка аж тут причіплена. А баранник будемо тягнути вже аж по цьому, по цій кромці. І ось я його приставив. Я теж рухаю телефоном дуже. Може, теж. Я його приставив, і ось ця стрічка. Відриваю. Дивлюся, як воно там мені має бути. І прижимаю по чуть-чуть. Бо якщо всю зразу відірвати, воно тут приклеїться так, тут так, а тут собі ще де не відірвано. Підправив і знову відриваю. О. І тут знову відриваю, і знову піджимаємо. І все, і так він приклеюється. Кому сподобалося, поставте лайк. Ну і якось так. Ставте лайк, підписуйтеся на канал.
Ну і хочу ще раз побажати всім слава Україні, слава нашим З С У. До нових зустрічей. Бувайте!